Десятки імен одеситів, які боролися за незалежність України, їхні героїчні вчинки повинні відображатися у назвах вулиць, впевнені представники громадських та ветеранських організацій щодо актуальності перейменування вулиць міста на честь героїв, котрі боролися за незалежність України у різні періоди історії нашої держави, в тому числі увічнити імена героїв, полеглих після повномасштабного вторгнення Росії.
У нас є чомусь 16 перевулків Суворова, але немає вулиць на честь наших атаманів українського козацького війська, українських січових стрільців. Немає назв на честь сучасних героїв російсько-української війни. Я говорив, що топоніміка в умовах війни – це зброя.
Представники громадських організацій озвучили свої пропозиції щодо перейменування низки вулиць. Наприклад, відомій вулиці у центрі міста дати ім'я Віталія Блажко, і на це є суттєві підстави.
Майор окремого загону спеціального призначення «Азов», який загинув 8 травня 2022 року при обороні міста Маріуполь. Він кавалер орденів за мужність всіх ступенів. І він брав участь у захисті України, не з 2014 з 2015 року. Друге, вулиця генерала Бочарова в Пересипському районі. Пропонуємо перейменувати на честь Владислава Бувалкіна. Да? Хто такий Владислав Бувалкін? Теж неймовірна постать. Це майстер-сержант Служби безпеки України, який загинув 20 березня 2022 року. Теж кавалер орденів за мужність всіх ступенів, брав участь в захисті України з 2014 року і ще й Герой України посмертно.
Після ретельного вивчення життєвого і бойового шляху кожного з героїв громадські діячі склали їхній перелік з детальним обґрунтуванням та відправили до міської ради.
Ми разом відпрацювали щодо наших героїв України листа обґрунтованого і направили на Одеського міського голові. У нас є 6 героїв України, 5 героїв України і один повний кавалер ордена «За мужність».
Одесити.
Да.
Триває процес присвоєння одеським вулицям назв на честь одеситів, які загинули під час повномасштабного вторгнення, Героїв України і кавалерів трьох ступенів ордена за мужність. Збір інформації та потенційних вулиць для перейменування вже розпочався. До 10 вересня продовжиться електронне громадське обговорення на офіційному сайті.
Коли ми беремо конкретну особу, ми бачимо, що ця людина ще вчора жила поруч з нами, була звичайним, як кажуть, простою людиною, да? Пішла на війну і ціною свого життя вчинила героїчний подвиг. І це конкретний приклад, коли ми можемо сказати: дивись, вчора це був твій сусід, сьогодні це український герой. І саме от ці люди, вони захистили наше місто, нашу країну.
Автори проєкту пропонують топонімічній комісії взяти до уваги ці пропозиції при розгляді назв для перейменувань та готові надалі надавати інші варіанти. Адже, на думку громадських діячів, в Одесі існують дуже багато вулиць з нейтральними назвами і краще присвоювати їм імена українських героїв, причому всіх часів, котрі боролися за незалежність української держави.